Всім доброго дня, ВОЛИНЬ АГРО-ТЕХ. Привезли на продаж такий комбайник з Німеччини John Deere 1072. Комбайн свіженький, не митий, не полірований, абсолютно нічого не робили, щоб не наганяти води. От. Він так після жнив чистий, продутий. От нема там що по ньому робити. От, в кабіні почистили та й все. Гарно зберігався комбайник. Оригінальна фарба. Жатка в ньому 3,65. Зараз детальніше все покажу. Це вже новіший тип, коробка біля коліна, датчики на стійці. 86-й рік. Камера заднього виду. Січкарня на рухомих ножах. Двигун такий, як в 1065, шістерка рядна, турбована на 125 коней. Тут такий самий двигун стоїть, але це комбайн на 5 соломотрясів, так як 1075, а двигун так як 1065. Економні двигуни. Так, зараз детальніше більш покажемо. Так, от вже жаточка. В суперовому стані жатка, видовжений стіл під ріпак. Так, привід коси на тарганцю, але сама коса Шумахер стоїть. Сегменти, пальці Шумахер. Жатка просто бомбезна. Стіл рівненький. Шнек пальцями не побитий, направляючі пальців, ось видно, мінялися. Він повністю готовий до жнив. Ми його завели, прокрутили, то там ним тільки пошприцювати, та й можна спокійно їхати молотити сою. 86-й рік комбайна. І візуальний вигляд. Ржі немає взагалі по комбайну. Ножі в січкарні оригінальні, зубчасті. Соломотряси цілі, рівні. Підшипники нові стоять, може по сезоні якому. Ці дерев'яні. Решета теж все регулюється, все супер тут. Датчики втрат хтось приробив собі тут.
Тут все теж в гарному вигляді, ржі немає. Колосовий зірочка нова, планки цілі, фарба ще там в самому коробі, шнеки не гострі. На зерновому це саме. Так, сторона елеваторів. Так тут виглядає. Він легенько припиляний. І все. То пилюка. Масла ніде немає. Гідроакумулятори. Резина добра. Так, запасна коса присутня. Гідравлічний висув мотовила. LED освітлення. Так, сторона варіатора. Все сухо, немає ніякого масла. Паси всі суперові. Так, покажемо зараз вигляд зверху. Так, двигун. Все сухо, ніде ніякого масла. Легенько тільки в пилюці. Так, зараз покажемо вигляд в кабіні. Виглядає кабіна. Все повністю ціле. Рычаг тут же, новіший тип, датчики на стійці, камера заднього виду. 3500 мотогодин.
Видно, в якому стані комбайн. Не випрацьований, абсолютно гарно збережений. Кому цікаво, дзвоніть. Доставка в нас є, доставку організуємо. Комбайн дійсно вартий уваги. По ньому абсолютно нічого не потрібно робити. Пошприцювати і в поле просто можна їхати молотити сою. Комбайн дійсно класний стан має. Все, всім добра.